Так, ми, е, дивіться, ми зробимо, зробимо такі, такі рядочки, так, для того, щоб нам потім, мо- можливо, е, щоб ми ці меандри малювали. Але дивіться, ми не будемо їх вимальовувати, да, робити е, такими прям рівнесенькими. Ми зробимо трошки по-іншому. Нам треба, ну, отак, да, там три-чотири рядочки, як у кого получиться. І дивіться, е, це ми можемо е, підготувати себе. Далі я хочу е, включити ще раз ці меандри. Так?
Що включити?
М, Орнаменти. Орнамент, грецький орнамент, який називається меандр.
Ама.
Пам'ятаєте, ми малювали, але ж ми малювали е, ці орнаменти, да, щоб вони були м, такі рівненькі, строгі, е, такі е, красиві, да, широкі. Зараз я іще раз хочу вам показати ці меандри. І зараз таку зроблю вазочку нашу. А, Дивіться, ми з вами будемо малювати олівцем, тобто не будемо промальовувати прям всі, те, а якби як е, олівцем, тільки, тільки е, рух, скажімо так. Да? От так. От, тобто отак ми будемо з вами малювати. Да? Не, не обов'язково, е, я, я ро- розумію, що я показала, або дивіться, просто цей рух, да? Не відриваючи руки від е, листочку. Так? Ну, мені мишкою не дуже е, зручно. Тому іще, дивіться, я вимкну, так, оці е, орнаменти, ці меандри, і ще раз мій листочок. Так? Тобто я спочатку покажу, а потім ще скажу, що ми можемо зробити. Е, ну, наприклад, да, такий рух, який перший я робила.
Блин. Светозар, посмотри. Что? И такие почти. У меня такие получаются.
Тобто неважливо, буде це рівненько чи не зовсім, але ж ми е, пробуємо, щоб це було невідривно. Рука працює, не відривається. Бачите? Може, можна зробити трошки більшими, да? Це я так всерединці роблю. Можна зробити там, наприклад, на весь листок, на, на, на весь рядочок, так? Отакі великі, наприклад. Можна і так зробити. Тобто зараз ми е, пробуємо, да, а потім іще, іще зробимо вправу з цими меандрами. Тобто задача яка? Не відриваючи руки, так, не відриваючи руки, ми робимо цей меандр. Головне, головне отримати рух, да, як це, як рухається рука для цього малюнка, для цього орнаменту.
Знаєте, ми
Головне зрозуміти, як це рухається рука. Ну, наприклад, такий орнамент, так, я можу взяти. Далі я можу взяти орнамент трошки інший, да, те, що ми теж малювали, ми малювали, промальовували дуже гарно, а в цьому випадку, я, так як ми будемо зараз робити, то неважливо, буде воно рівненько чи не рівненько, головне, не відриваємо о, руку від листочка, олівець від паперця.
Ну, у вас гарно виходить.
Да, дякую.
А той перший орнамент, е, то це який колір? Синій?
Який хочете, можете взяти. В мене блакитний, в мене синій, блакитний і блакитний. Це який...
То у вас спочатку маленький, потім великий.
Ну, я просто вам показала, що можна і великі зробити, а можна і маленькі. Ну, але ви робите до кінця однакові. Це я вам просто як зразочок показала.
Ви як починаєте робити, якщо маленькі, робіть маленькі до кінця, якщо великі, ма- м, робіть е, великі до кінця.
Добре.
Так? І ще раз оцей рух, да, з хвильками хочу показати, просто щоб як його робити. Обов'язково, щоб не відривався олівець від паперця. Навіть якщо ви декілька разів наводили щось нерівно, нічого страшного, але ж е, ми не відриваємо руки. У нас буде декілька таких меандрів. Декілька меандрів.
Ого. Блін, вони так роблять.
М. Ой, кто-то заболел, захворіли.
Я,
Треба лікуватися. Так, зробили другий?
я ще ні. Я тільки перший більшу половину зробив. Знаєте, я роблю, ну, не вертикально, а горизонтально.
Горизонтально, в мене теж листочок горизонтально. Просто я собі так поклала його, щоб. У мене теж горизонтально.
Ні, важили вертикально.
А, вертикально, так, так, <laughs> правильно. А, ти е, зробив собі в е, рядочок більший.
Ну, да.
Ага, вертикальний в мене листочок, правильно, да.
Знаєте, це, а ми з татом е, позавчора ходили.
Е, Так, наступний наш е, малюнок, дивіться, якби такий е, рослинний він буде. Трошки така стовбур, потім з одного боку листочок, з іншого боку листочок, стовбур. З одного боку листочок, з іншого стовбур.
А,
Ми якби за, е, бантики такі зав'язуємо,
точно. Пу-пу.
не відриваючи руки. Е, Далі наступний візерунок, так, це теж буде хвилька, але хвиля в інший бік. От дивіться, як я її буду малювати.
Ого. Это очень сложновато.
<laughs> Е, ну, е,
Но мы попробуем.
да, пробуйте, пробуйте. Бачите, в мене теж не все виходить, нічого страшного. Ми ж вчимося.
Ну, як це? А, це як е, просто е, попередня хвиля, ну, та, яка кругла тільки в іншу сторону.
В інший бік, да. Тут було зверху така, да, бурулька така, а тут знизу. Просто в інший бік. Ну, така з'явилася хвилька. Рослинний, але Ого. Наступний малюнок буде рослинний, але буде рослинний в інший бік. Так, от це теж е, цікаво, да, в іншу сторону намалювати. Е, теж такий буде стовбур, але ага, світлий колір.
Темніший потрібен. Стовбур посередині і якби листочки в інший бік повертаються. Стовбур і в інший бік назад повертаються. Бачите, вони будуть в інший бік дивитися. Тому не похоже на листочки. Мгм. О, похоже. Все. Так, те ж саме, але в інший бік.